Кремль потребовал от чиновников носить одну и ту же одежду из-за записей консервов с Путиным. Интересно, что российские чиновники стали получать указания приходить на прием к Путину и появляться в одинаковой одежде все чаще. Ну и такой подход потребовался администрации президента Путина, чтобы скрывать длительные периоды отсутствия Путина, но поддерживать иллюзию работы президента с помощью консервов. Верите ли вы в эту информацию и, по вашему мнению, зачем все больше консерв теперь понадобилось Путину?
Ну, я не, не вижу причин, по которым можно не верить в эту информацию, потому что действительно мы не раз фиксировали, что да, действительно использовались консервы, действительно использовались старые записи для того, чтобы показать, что Путин на месте, что он работает. Вот. Но что касается причин, то более-менее понятно. В общем-то, человек не молодой, и понятно, что бывают какие-то, какие-то ситуации, когда <clears throat> человек занимается лечением или там еще чем-то, вот, а народу надо показывать, что царь на месте, царь работает, государство под контролем, так что ну, все понятно. То есть, на самом деле, все можно было бы по-человечески понять, если бы это был человек, а не упырь. И если бы речь не шла о постоянной лжи. А так все понятно. Больше, более, более-менее все объяснимо.
Игорь, но тем временем вооруженные силы Великобритании обсуждают возможность прямого участия в военном конфликте в Украине или в послевоенной миссии в составе коалиции союзников. Лондон не исключает также применение полного арсенала своих войск. Как вы считаете, насколько реалистичен сценарий прямого участия британских войск в боевых действиях на территории Украины? Как реагируют союзники по НАТО на возможность такого шага Лондона?
Ну, я думаю, что вероятность того, что пока идет война, будет какое-то прямое участие Великобритании, крайне невелика. Ну, во всяком случае, в наземной операции. Что касается авиации, то может быть, хотя прямое участие это означает все-таки какие-то жертвы самой, среди самих военнослужащих Великобритании, на что пока ни одна европейская страна не готова. То есть напрямую с Россией никто воевать не хочет. Что же касается, что после окончания войны, так сказать, будут задействованы какие-то вооруженные силы стран НАТО, то эта вероятность весьма высока. Но пока идет война, то чтобы какая-то страна приняла участие в этой войне, я думаю, что этого не будет.
Игорь, очень вам благодарна, что вы нашли время и присоединились. Ну а тим часом іще хочеться з вами обговорити про коментарі деякі екс-генсека НАТО Расмуссена, ми, знову ж таки, і він зараз, по-перше, ви можете бачити його на своїх екранах, а по-друге, він говорив досить такі, знаєте, цікаві тези. Саме він, знаєте, так думає про те, що Україна ризикує, розмірковує, так, про те, що Україна ризикує опинитися у вічній війні та поступово втрачати територію, якщо Європа не посилить тиск на Росію. Він закликав розгорнути європейські війська в Україні ще до мирної угоди та створити ракетно-дроновий щит на території НАТО для захисту української інфраструктури. Расмуссен також розкритикував так звану коаліцію охочих, яка, за його словами, перетворилась на коаліцію очікування завершення бойових дій. А, ну і також ще на попередній трансляції моя колега мала змогу поспілкуватися з кандидатом політичних наук Олексієм Якубіним. Це наш постійний експерт, якого ми запрошуємо завжди, кожної п'ятниці. І він розповів про те, так, зараз дещо інформацію для тих, можливо, хто ще не чув, так, а саме посол Сполучених Штатів Америки при НАТО, він вперше відвідав Київ і говорив з президентом нашої країни. Меттью Вітакер сказав наступне, далі зацитую. «Я висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися і що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед». Тож моя колега запитала якраз таки в Олексія Якубіна, як він вважає, чи після візиту посла будуть якісь рішення щодо України нові, і чи це традиційний візит, так би мовити, з ввічливості, чи, можливо, реально будуть якісь кардинальні зміни, чи хоча б якісь, знаєте, так би мовити. Тож давайте з вами далі уважно заслухаємо думку експерта.
Суті, навіть заява, да, посла Сполучених Штатів Америки при НАТО, ну, вона звучить так дуже показово. Тобто це нам ще раз показує, що за лаштунками процеси йдуть, да, тобто процеси потенційні пов'язані з тим, що все ж таки Сполучені Штати Америки хочуть вплинути на ситуацію таким чином, щоб закінчити російсько-українську війну. І посол, власне, Сполучених Штатів Америки при НАТО це підтвердив. Знову таки, ми розуміємо, що є публічна частина, а є, мабуть, ще і непублічна частина, і там певні речі могли паралельно обговорюватись. А позиція Трампа зараз, вона дещо змінилась. Я б сказав би, що тут впливає, називаємо так, фактор Марко Рубіо, та, тому що він був більшим прихильником того, щоб почати на Росію більш, ну, почати взагалі тиснути, да, а не просто з нею а, робити вигляд, що там розмови, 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 скажімо так, вмовляння і так далі. По суті, оці навіть санкційні введені Трампом перші санкції за його каденцію проти Росії, вони були багато в чому зумовлені зміною підходу. Тобто тепер зараз ми бачимо підхід Рубіо, тобто не Віткова, а Рубіо, який вважав, що все ж таки Штати мають використовувати а, і силу теж. Знов таки, помітьте, що на рівні заяв Трамп теж достатньо часто озвучує цю тему, пов'язану з миром через силу. І я б хотів би ще відмітити важливий момент, що паралельно з цим Сполучені Штати Америки, помітьте, вони намагаються все ж таки тут використати і фактор Пекіну для того, щоб дотискати Росію. Тому що от навіть останні зустрічі, які відбувалися у Вашингтоні, от на цьому тижні, наприклад, була зустріч з представниками країн Центральної Азії, тобто там і Казахстан, і Узбекистан, Таджикистан і так далі. Тобто всі країни, вони зустрілися з Трампом. Насправді ми ж розуміємо, що вони знаходяться в тому числі в фарватері Пекіну. А, і те, що Вашингтон таку проявляє зацікавленість і до цього регіону, там Південний Кавказ, наприклад, регіону, да, тобто, згадайте, от те, що Трамп так публічно презентував, що він закінчив війну між Азербайджаном і Вірменією, навіть от так званий коридор Трампа, да, він його так публічно презентував. Я пам'ятаю, навіть от, будучи на виступі посла Азербайджану в Києві, у нас він теж так про це багато а, говорив, що, бачите, ми так навіть готові назвати цей транспортний коридор. Тобто це показник чого? Це все натяки Пекіну, а що Сполучені Штати Америки хочуть від Пекіну а, якоїсь більшої визначеності щодо російсько-української війни. І я тому думаю, що от якщо зібрати оцей момент, плюс оці останні візити там і посла НАТО а, в Україну, і обговорення того, що все ж таки і Трамп, до речі, знов, помітьте, на рівні риторики навіть він знов повернувся до того, а що війну можна закінчити. І, до речі, дуже цікава була сьогодні, я бачив заяву Орбана, який сказав, що там було лише декілька речей, там одна чи дві речі, які відділили від того, щоб Трамп і Путін, і потім потенційно розуміє президент України, могли б зустрітися, і що якщо ці речі там владнаються, а тобто ми розуміємо, що ці речі є спроба владнати, да, тобто за лаштунками щось відбувається, то в такому разі зустріч може відбутися. Ну, тобто, тому я, я б говорив би, що процес іде, і, як мені здається, найближчі тижні нам покажуть якийсь тут, ну, вже публічній площині будуть проявлені певні результати. Можливо, там за декілька тижнів а ми тоді будемо ці речі зараз обговорювати, але схоже, що процес не зупинився, і та, навіть, навіть в тому контексті, що просто деякі люди, які займалися, ну, мабуть, більш активніше цим процесом, вони трохи виявилися зміщені.
Ну а тим часом з'являється інформація про те, що Велика Британія готова до прямої участі у війні в Україні. Про це повідомляє The Guardian. Йдеться про можливе застосування всього арсеналу від винищувачів до піхоти. Так, знову ж таки, дописує видання. Також колишній генеральний секретар НАТО заявив, що під час останніх зустрічей в європейських столицях обговорювались можливості прямої участі Великої Британії в захисті України, включно із застосуванням повного спектру військових засобів від винищувачів і до піхоти.